Якщо ви теж коли-небудь чули фразу типу "крит, пул кубів, де 100" і подумали, а де це 100, то ви за адресою. У цьому відео ми розберемося з основами ігроладу, боївками, кидками кубів, сценами, соціалками та всіма цими К20, Д6 і редконами. Простою мовою, з прикладами і без критфейлів у поясненнях. Принаймні, я на це сподіваюсь. Щонайменше ти можеш завжди виправити мене у коментарях. А і так, більшість сленгу, що використовують в рольовках, це просто англіцизми назв механік. Типу кажуть skill замість навички, і таких прикладів багато. Тому я не буду озвучувати кожну бісову назву механіки усіх ігор у світі, а лише поясню тобі важливі та ті, що не очевидні. Поїхали! Щоб грати в НРІ, треба знати не тільки хто твій персонаж, але й як відбувається сама гра. Зараз розберемося з ключовими словами, які описують ігролад. Ігролад – це весь процес гри, кидки кісток, сцени, битви, перемовини, дослідження – усе це ігролад. У різних системах він може бути складним або дуже простим, а стиль більш театральним, детективним чи орієнтованим на бійки. Сцена. Гра зазвичай ділиться на окремі сцени. Наприклад, одна сцена – перемовини з бароном, наступна вже тікає від охорони через каналізацію. У деяких системах сцени чітко розділені, а в інших усе відбувається більш природно, ніби у фільмі. Боївка, соціалка, дослідження. Гру умовно можна поділити на три типи сцен. Боївка, коли ви берете участь у бою, соціалка, коли йдуть розмови, дипломатія, хитрощі, драма. І дослідження, коли ви шукаєте підказки, досліджуєте руїни, аналізуєте документи. У збалансованій пригоді з'являються усі ці сцени у майже однаковій кількості. Так зване правило трьох стовпів. Отже, у НРІ ти не обійдешся без гральних кісток. І так, у нас вони бувають різні: К4, К6, К8, К10, К12, К20 і навіть К100. К означає кістка, а число – кількість граней. Наприклад, К6 – це звичайна шестигранна кістка. Якщо перед К ще й стоїть число, наприклад, 3К6, це означає кидай три шестигранники і підсумуй результат. Також дехто каже не К, а D4, D20. Це англомовний варіант від слова dice. Інакше кістки також називають дайси, куби, гранники, кубики, як кому зручно. Коли кажуть кинути К100 або відсоткову кістку, це мають на увазі кинути два десятигранники. Один показує десятки, другий одиниці. Нулі на обох кістках рахують за 100. В деяких іграх це як джекпот, але в моїй улюбленій грі мало хто буде радий такому результату. Пиши в коментарях, якщо здогадаєшся, що це за гра. Рольнути чи зробити рол. Це просто означає кинути кістку. Я рольнув на влучність чи роль на сприйняття, значить, бери dice і кидай. Крит, тупо 20, натуральна двадцятка, nat 20. Коли ти кидаєш К20 і випадає 20, це крит або критичний успіх. Тобто усе вдалося на максимум. Часто гравці радісно кричать "тупо 20" або "nat 20".
Натуральна двадцятка. Але не у всіх іграх крит означає саме результат 20 на 20-граннику. Однак у більшості ігор є поняття критичний успіх, так чи інакше. А от якщо випало один, це критична невдача. Критфейл, тупо один, натуральна один чи nat one. Тобто усе пішло шкереберть. Можеш хотіти відкрити скриню, але замість цього зламати замок, поранитися і ще й привернути увагу стражі. Тут уже інший вигук. Та ну, тупо один. ОЗ, ХП, хіти чи очки здоров'я. Усе це про одне й те саме. Hit points чи health points – просто варіанти назв. Якщо у тебе 12 ОЗ і орк б'є тебе на 5 шкоди, у тебе лишається 7. А коли доходить до нуля, ну, краще не доводити до нуля. В будь-якому разі тобі це не сподобається. Пул кубів. У деяких системах ти кидаєш не один кубик, а цілий набір. Це називається пул. Наприклад, пул з 5К6. Ти береш 5 шестигранних кісток і кидаєш цілу жменю. Як же це пафосно виглядає? Усе залежить від правил конкретної гри, але якщо хтось скаже «у мене пул К6», це воно. Реткон – це коли ви змінюєте події постфактум. Наприклад, слухай, я забув сказати, але мій персонаж перед битвою міг натягнути броню. Можемо вважати, що я це зробив. Якщо всі погоджуються, це реткон, а в деяких системах, як от клинки у пітьмі, це частина правил. Ти можеш оголосити флешбек і сказати, що було завчасно підготовлено для вашого пограбування. RAW – це Rules as Written, тобто інтерпретація правил, як вони написані в книзі, слово у слово. Якщо щось сказано чітко, то так і діють, навіть якщо це трохи абсурдно. RAI. А це вже Rules as Intended, тобто інтерпретація правил, як їх задумали автори. Тут важливіша логіка і дух гри, ніж точність формулювання. Усе це залежить від стилю ведення, бо одні групи грають суто по RAW, інші віддають перевагу RAI, і це нормально. Головне, щоб це було узгоджено в вашій групі. Боївки, дайси, сцени, критфейли – усе це звучить складно лише на перший погляд. Насправді, ігролад – це захоплива пригода, де кубики вирішують долю героїв, але справжню магію творите саме ви. Настільні рольові ігри бувають дуже різними, одні прості, інші об'ємні, з купою таблиць, і це нормально. Важливо просто знати, яка гра яка. До речі, пишіть свою улюблену гру в коментарях, а я поки розповім, якими вони бувають. Легковагова гра чи лайтрульна або Rules Light. Якщо ви тільки починаєте або хочете більше імпровізації, зверніть увагу на легковагові ігри або Rules Light. Тут усе просто: мінімум правил, максимум історій. Один кубик, пара характеристик і вже в бою з культистами. Ви більше вигадуєте, ніж обчислюєте. Важка гра або хевірульна. Якщо вам до вподоби глибока механіка, таблиці, перерахунок інвентарю і обговорювання оптимальних комбінацій, вам сподобаються важкі ігри.
або Rules Heavy. Тут можна знайти детальну систему боївки та прокачки, розвиток персонажа на 100 плюс сторінок і багато-багато іншого. Кранч. Коли кажуть, що гра кранчова, мається на увазі, що в ній багато детальних правил, таблиць, розрахунків і механік. Усе чітко, все прописано, як рухаєшся, скільки важить твій рюкзак, який бонус дає вітер у спину. І назва кранч походить від англійського to crunch – дробити або комплексно розраховувати. І справді в таких іграх інколи доводиться розраховувати перевірку на калькуляторі. Якщо ти не маєш експертизи у вишматі, звісно. Кранч підходить тим, хто кайфує від глибокої механіки і хоче, щоб кожна дія мала чітке правило. А от флаф – це протилежний аспект гри. Це все, що створює атмосферу, стиль і настрій. Лор, історія твого персонажа, опис того, як виглядає світ, як звучить твоє закляття. Усе це флаф. Слово флаф з англійської – це пух або щось декоративне. І це влучно. Флаф не впливає на механіку, але додає грі душі. Саме завдяки флафу ти не просто кидаєш кістку на атаку мечем, а бачиш, як твій герой робить ефектний розворот і відбиває удар іскристою шаблею вогню. Flavor – це атмосфера в деталях. Він не змінює механіку, але робить гру смачнішою. <laughs> Ну, це тому, що з англійською flavor – це смак, типу прикол, да, смачніша. Ладно. Приклад використання флейвору – це коли твоя вогнекуля починає виглядати як палаючий череп замість стандартного фаерболу. Або коли ти кажеш «мій меч зроблений із уламків зорі». І хоч він і працює як звичайний меч, це звучить дуже епічно. Flavor – це унікальні назви, опис дій, зовнішній вигляд спорядження. І коли ти питаєш в чаті, як краще адаптувати статблок, аби зробити місячного гіганта замість звичайного, і тобі кажуть, та просто зміни flavor, мають на увазі залиш усе за правилами, а зміни тільки описи. Build – це фінальний набір характеристик твого персонажа, здібності, навички, спорядження тощо. Часто кажуть, у нього дуже сильний build для боївки, або цей build добре показує себе в соціалці. Статблок – це таблиця з характеристиками ніпа або монстра. Якщо майстер каже «почекайте, гляну в статблоці», отже зараз він читає опис вашого ворога з цифрами. Home rule чи домашнє правило – це правило, якого немає в офіційній книзі, але яке майстер вводить для своєї гри. Також це може бути правило з якоїсь іншої гри, але якого немає в цій конкретній. Наприклад, я дозволяю пити зілля бонусною дією. Це дуже популярний home rule для D&D. А якщо майстер не просто змінив правило, а вигадав свій клас, расу або навіть цілий кластер механік, це вже homebrew чи гоумбрюква. Усе, що створено кимось власноруч, не опубліковане видавництвом. І часто це може бути найкращим та найвеселішим, що є в вашій компанії. Або суперкрінжовим, якщо воно, звісно, не працює як треба. Асоціативні механіки – це механіки, які логічно вписуються у світ гри. Наприклад, у поклику Ктулху твій персонаж бачить щось жахливе і втрачає глузд. Це логічно, це частина світу, це асоціативна механіка, бо персонаж і гравець сприймають її однаково. А ось дисасоціативні механіки – це коли механіка працює на рівні гравця, а персонаж про її відчутний вплив навіть не знає. Наприклад, система натхнення в D&D. Ти епічно та драматично відіграєш свій spotlight, отримуєш за це бонус, але твій персонаж не знає, чому йому так пощастило. Це механіка, яка працює поза світом гри. У НРІ немає правильної кількості правил. Комусь хочеться глибини кранчу, хтось обирає легкість і все приправлене лише флафом. Головне, щоб вам усім було цікаво в це грати. А якщо і це відео було для тебе цікавим, не забудь поставити вподобайку та підписатися на цей канал. Попереду ще більше корисного про світ НРІ. У наступному випуску ми поговоримо про те, які бувають види рольових ігор, чим відрізняються школи ведення і які книжки варто відкрити перед першою сесією. А якщо хочеш більше матеріалів, новин про українські НРІ та переклади, зазирни в мій телеграм-канал. Там завжди є щось цікаве. Посилання, як завжди, в описі. До нових зустрічей і нехай кидки завжди будуть на твою користь.